До Бога. Ви колись писали побажання до Святого Миколая? Святий Миколай, правда, щось таке. А так само ви сьогодні напишіть, щоб воно обов'язково збулося. І ці кульки ви запустите сьогодні в небо в наш чудовий, гарний день, день народження міста. Будь ласка, Оксана, пишіть щось. Побажання для вашого чоловіка може бути, побажання для сім'ї, адже завтра День матері. Е... Я навіть не, під, не підглядаю, що написала Оксана, хоч прочитав, але так воно має бути. Василь пише більше. І сьогодні в цей чудовий, чудовий, гарний весняний травневий день, незважаючи на холод, нас сьогодні тут гаряче від ваших оплесків. Оплески чудовій, гарній парі, адже гаряче сьогодні в нас тут е, на нашому весільних візерунках фестивалі. Е, зараз по моїй команді ви запустите, а я слово для привітання даю Василю Оксана, міському голові Віктору Анушкевичусу і секретарю міської ради Руслану Марцинківу. Будь ласка.
Шановні Оксана і Василь, сьогодні ми започатковуємо таку гарну традицію в нашому місті, тому що такого ще не було. І я думаю, це запам'ятається вам на ціле життя, тому що в ваших планах заходів десь це виникло несподівано, правда? Похід в центр міста і прохід по весільному рушничку на наші сто метрівки. Це дуже гарна традиція, яку ми започатковуємо в нашому місті. Сьогодні день народження нашого міста. І сьогодні у вас так само день народження, народження нової сім'ї. Тому я бажаю і нашому місту, і вашій сім'ї довгих, щасливих років життя. Я ці вітання і ці побажання надаю і від свого імені, і разом з секретарем міської ради паном Русланом Марцинківим, від виконавчого комітету, депутатського корпусу. Тому хай ваша сім'я, так само як і наше чудове місто, живе довго, щасливо, в злагоді і любові. Хай вам щастить!
Дякуємо е, Віктору Андрусовичу. І е, зараз е, по моїй команді, по моїй команді, тільки фломастери також віддайте. Не кидайте їх. І по моїй команді ви відпускаєте зараз ці кульки до Бога, до неба. Будь ласка, три, чотири. От так кульки. І оплески, оплески. І вас.